В Health двадцять чотири реалізована оновлена версія журналу форми нуль нуль сім. Для виклику даної форми в меню «Стаціонар. Госпіталізації» натискаємо на кнопку «Принтер». Обираємо групу форм «Стаціонар», форма, нова версія форма нуль нуль сім. З'явилась можливість обирати звітній період станом на потрібну дату та час. В полі відділення є можливість обрати потрібне відділення або обрати всі активні відділення організації, натиснувши відповідну кнопку. Реалізована можливість під час виконання запиту зазначити кількість необхідних порожніх рядків, які будуть додані до обох таблиць друкованої форми. Після введення необхідних фільтрів натискаємо на кнопку «Друк». Форма завантажується в форматі Word на комп'ютер користувача. Додано інформацію про код ліжка та відповідне сортування у порядку зростання від найменшого до найбільшого. До переліку поступивших хворих додано колонки Зе Се У, У Б Д, а також іноземці. Звертаємо увагу, за відсутності у пацієнта госпіталізації розміщення станом на звітню дату та час буде враховано до статистичної форми за профілем без профілю. В частині таблиці два додано інформацію про пацієнтів, які перебували в тимчасовій відпустці. Дану інформацію є можливість вказати в госпіталізації пацієнта.